Дуже важлива ще річ, яка нехтується нашими лікарями, це оксидативний стрес. Оксидативний стрес – це найважливіший механізм розвитку атеросклерозу. Чому? Тому що оксидативний стрес перетворює ліпопротеїди низької щільності в окислені ліпопротеїди низької щільності, які мають найбільш високу атерогенність чи загальні ліпопротеїди низької щільності. Крім того, <clears throat> оксидативний стрес сприяє активації запалення в судинній стінці. І, як не дивно звучить для вас, статини мають свій клінічний ефект у хворих на атеросклероз не тільки за рахунок зниження холестерину, вони знижують прояви оксидативного стресу в судинній стінці. І я вам покажу деякі дослідження, які були проведені <clears throat> з приводу цього, які опосередковано до, доводять цю тезу.